Вітаю на своєму каналі! Сьогодні приготуємо з тобою легкий, смачний та дуже швидкий салат. Звісно, якщо ти будеш так, як і я, готувати моркву по-корейськи вдома, трішечки займе більше часу, так як морквинці наші потрібно гарно промаринуватися. Але тим не менш, легко та просто. Отже, спершу ми займемось маринуванням моркви. Це дуже легко. Спершу необхідно натерти нашу моркву на ось такій терці, яка призначена для натирання моркви по-корейськи. Якщо її немає, не проблема. Можна купити або терку, або готову моркву в магазині. Далі нашу моркву всипаємо приправу для моркви по-корейськи. У мене ніжна, якщо ви любите гостру, можна гостру. Додаємо оцет 2 столових ложки та далі підігріваємо на сковорідці 100 мл олії та 6 зубчиків часнику, продавлюємо, додаємо в нашу олію, ви бачите, вона починає шкварчати, чесничок починає віддавати свій неймовірний смак та аромат. Довго не смажимо, пропарюємо нашу олійку та додаємо до морковки. Далі все ретельно перемішуємо, щоб все гарнесенько перемішалося, та залишаємо на 4-6 годин для маринування. Я робила це на ніч. Далі займаємося приготуванням нашої начинки у самий салат. Це курятина, яку потрібно попередньо відварити 30-40 хвилин, або ж додаємо спеції для курки до нашого філе та випікаємо протягом 30-40 хвилин до готовності. Я би радила випікати, тоді курочка смачна, ніжна, соковита. Нарізаємо усе шматочками, додаємо до нашої моркви курятину, кукурудзу, сухарики. У мене це звичайні сухарики зі смаком сметани, дві середніх пачки, так як я використала в салат весь кілограм моркви. Та заправляємо все майонезом. Майонез можна приготувати самому. У мене, до речі, є відео, як готувати домашній майонез на молоці, з яйцями, без яєць, або ж використати покупний, як вам більше до вподоби. Сухарики ми також все перемішуємо та викладаємо одразу на стіл. Ось такий неймовірний легкий смачний салатик у нас вийшов. Смачного!